Місто, яке щодня прощається з тими, хто віддав життя за нашу свободу. І це нова реальність, яка ставить перед Львовом і всією громадою непрості питання. Ця проблема перестала бути теоретичною, бо поле почесних поховань на Личакові підходить до межі заповнення. Станом на кінець листопада залишалося близько 20 вільних місць. Тож місто мусить діяти швидко і виважено. Як вшановувати героїв, де у Львові з'являться нові місця для гідного поховання українських захисників і захисниць, про все це розповім сьогодні. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Кількість поховань щодня зростає, а поле почесних героїв на Личаківському фактично вичерпало свій ресурс. Тому місто ухвалило важливе рішення, адже потрібно було не просто знайти нове місце, а створити простір, який продовжив би філософію поля почесних поховань, як на Личаківському. Тут і гідність, і порядок, і єдиний стандарт, і повага до кожної родини. Так Львів вийшов на ділянку на вулиці Пасічній, де почалося формування нового поля почесних поховань, здатного зберегти той рівень шани, який став нормою для військових поховань у місті.
Ми як громада підготували нове місце, достойне місце, місце, яке має набути нових сенсів на українській землі під поховання наших воїнів. І це місце є розташоване на вулиці Пасічній і відтепер буде носити назву Поля почесних поховань наших героїв.
Рішення, яке вже ухвалили, реальне і чітке. Нове поле почесних поховань отримало номер 87 і розташоване на вулиці Пасічній. Це ділянка, яка раніше була відома як Пагорб Слави. Важливо, це не просто ще одне місце. Це ділянка, яку обирали разом із родинами загиблих, експертами і громадою. І це рішення має перетворити радянський символ на український меморіал, на місце, де держава і місто покажуть повагу до своїх захисників і захисниць. На цій ділянці зможуть похоронити до 500 полеглих. Це дає місту час і простір, але не знімає питання про довгострокову стратегію меморіалізації.
Ми розуміємо, що це не кінець і дуже потрібно якесь нове місце. По нашій оцінці, так, виїхавши на місце, ми чітко розуміємо, що воно навіть десь дуже поруч Личаківського кладовища, тому, на нашу думку, воно підібране правильно і підходить під поховання наших героїв.
Технічно і організаційно процес непростий. Перетворення колишнього пагорба слави на поле почесних поховань вимагає і очищення простору, і підготовки інфраструктури. Але найважливіше тут – домовленість із родинами загиблих. Місто декларує, що всі рішення погоджувалися в діалозі з родинами і громадськими ініціативами, і що головна мета – гідне вшанування, а не швидке закриття проблеми місць.
Ми коли готувалися загалом до підготовки нового поля для наших героїв, то радилися з Мирославом Мариновичем, і він дуже просто на це питання відповів, як на мене, дуже влучно. Каже, що це місце не є маркером радянщини в нас у Львові.
Це не є місце, яке приватизувала собі Росія. Це є українська земля, і вона повинна набути нових сенсів і має бути абсолютно з іншим значенням для громади міста Львова.
Одночасно ведуться роботи й у інших локаціях. Голосківське кладовище готується як ще один центр меморіалізації, де мають бути присутні архітектурні елементи, що підсилюють сакральність простору. У той же час Львів готує ширшу інфраструктуру пам'яті. Йдеться про створення загальноміського меморіального комплексу. Не просто окремих секторів, а системного простору, що відповідає світовим практикам. Чітка композиція зон, архітектурні рішення, догляд, логістика прощань і доступ для родин.
Зараз це є концепція. Вартість реалізації буде визначена на етапі подальшому самого проєктування. Реалізовуватися цей меморіал природньо, власне, почати з самих надмогильних споруд. Починаємо з них планування, і тоді, очевидно, наступною чергою це вже ці елементи з стіною пам'яті, де зазначені всі імена, які йдуть вздовж алеї, це з тими просторами пам'яті, і це з центральною площею, яка знаходиться знизу.
Це означає, що маємо шанс не лише на тимчасові рішення, а на комплекс, що служитиме роками, а то й десятиліттями.
Було проведено більше 30 зустрічей з родинами, дуже багато малих груп. І мені приємно, що сьогоднішній проект об'єднав всіх. Звичайно, що є ще деякі деталі, які треба допрацювати в роботі, але Львів показує приклад мудрості, тому що ми стараємося знайти консенсус, але в розвитку. І кожен елемент є досконалий, тому архітектори молодці. Їм було непросто це все пропустити через себе, але результат сьогодні є гідний.
Виконком міськради вже погодив концепцію майбутнього військового меморіалу на Голосківському кладовищі. Тож на Голосках передбачено 278 поховань. І це не просто черговий сектор, а повноцінний меморіальний комплекс.
На Голосківському цвинтарі є також сформоване окреме поле поховань наших героїв. І за час повномасштабного вторгнення і за час загалом війни там вже є понад 60 військових поховань.
На вході облаштують площу для пам'ятних заходів, інформаційний центр, дзвіницю, флагштоки, а також висадять дуб як символ пам'яті й довговічності. Територію відокремлять умовною межею та передбачать вечірнє підсвічення. Усі надмогильні споруди виконуватимуться в одному стилі, за зразком меморіалу героїв на Личакові. Це важливо, адже Львів формує загально впізнавану систему військових поховань, щоб кожен такий комплекс, чи на Личакові, чи на Пасічній, чи на Голосках, мав єдиний стандарт шани та поваги.
Перед затвердженням концепції її обговорили з родинами полеглих, і їхні зауваження та пропозиції стали частиною фінального проєкту.
Військовий меморіал має бути монолітним, тобто на ньому пам'ятники одного типу, одного вигляду. Це є в першу чергу не забаганка міста, це є повага до військових.
Уніфікація поховань – це важливий елемент. Місто запропонувало однакові форми надмогильних знаків, стандартизований зовнішній вигляд і навіть технологічні рішення. Тобто хрест у певних розмірах, насадження вічнозелених рослин, QR-коди, що ведуть на оцифровані біографії. Така уніфікація дозволяє зберегти порядок та зробити меморіал впізнаваним і читабельним для всіх.
Ми мали зустрічі з родинами наших воїнів, які поховані на Голосківському цвинтарі. Ми проговорювали з ними наше бачення. Також ми почули їхні зауваження і пропозиції, і ми зараз виходимо на комплексний підхід, на уніфікований стандарт, єдиний стандарт, який також буде реалізовано на цвинтарі на Голосках. Тому ми йдемо єдиним затвердженим шляхом, за єдиним взірцем козацького хреста, який буде ознаковувати могили тих, хто віддав своє життя за нас з вами.
Коли Львів облаштовує нові поля почесних поховань, коли уніфікує форми та вводить оцифровані біографії та спогади, місто формує історичну пам'ять для майбутніх поколінь. Це велика відповідальність. Від якості тих рішень залежить, як ми будемо говорити своїм дітям про ціну свободи і про те, як шанувати тих, хто віддав за неї життя. Підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтесь на Львів24. Ми тримаємо руку на пульсі новин, аби ви не пропустили найважливішого з життя нашого міста. Я Роман Смоляр. Побачимось.